Скажіть, будь ласка, це Людмила Петрівна?
Так.
Е, Доброго дня. Ми дзвонили вчора вам, не могли дозвонитися, лишали, лишали телефон.
Хто це?
Це журналісти інтернет-видання «Politerno», це регіональне видання тернопільське. От, але так, з Тернополя.
Е, Тернопільське?
Ага.
Так.
А ми хотіли би взнати, бо ніде неможливо дізнатися телефону м, чи когось, хоч когось, чи, чи керівника, чи, можливо, прес-служби державної компанії «Чорноморське морське пароплавство».
Чесно сказати,
Да.
вони нам не дають телефон, директор. У нас там ідуть е, зараз переписки, е, звернення. І там, е, е, що вас цікавить конкретно по ним?
Ну, цікавить те, що, по-перше, ну, якби ніхто не знає, хто це такий, і оцей чоловік, цей Сметанін Володимир Володимирович.
Да. Угу.
От, і ми спілкувалися з людьми, які колись очолювали цю компанію, і вони ніби так все-таки мали якесь відношення до флоту, от, і вони кажуть, що вони його не знають, він не з середовища флотських.
Угу. Угу.
От, і тому ми вже ніби якби, ну, чому ми, чому тернопільське видання, тому що тут якби воно тягнеться десь трошки, ну, на наш погляд, до тернопільського нардепа. От, і тому ми якби от звідси <laughs> почали тягнути нитку. От, і дуже...
А хто вам дав мій номер телефону?
Ну, ми шукали в, в, спочатку Міністерстві інфраструктури, потім нас перенаправили в фонд держмайна. І в фонді держмайна нас скерували, пообіцяли дізнатись, в чиєму віданні знаходиться ця компанія.
А хто конкретно у фонді вам дав?
Ой, я зараз, почекайте, як мені відслідкувати зараз послідовність, зараз, зараз. Ви знаєте, просто в довідку, здається, в довідковій чи в прес-службі. Ні, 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 навіть не так.
Прес-службі не знають.
Зараз, зараз. Я, я, ми дозвонились в прес-службу. Прес-служба нам, нас перенаправила в довідкову, а в довідковій жіночка, бо прес-служба не знала як, а довідковій жіночка пообіцяла передзвонити.
Алла Юріївна?
Ну, ми, ми, ми не запитували. Вона сказала, залишіть свої координати, я знаю, хто, хто це. І вона віддзвонила через годину часу, е, честь її, <laughs> от, що вона це, і вона нам сказала от, набрати до вас, що воно знаходиться в відомстві, відданні оцього ніби якби відділу. А чому, а чого переробної галузі? От цікаво.
<clears throat> Скажіть мені свої дані.
А ви не так, ну, ну, мої дані нуль дев'яносто вісім триста тридцять один
Так. нуль дев'яносто вісім триста тридцять один.
дев'ять
Так.
нуль нуль нуль
нуль дев'яносто вісім триста тридцять один дев'яносто два нуль.
два нуль. Андрій Щесняк. Інтернет-видання Politerno. Politerno. Такий політичний в нас аналітичний вісник тернопільський. Розслідування в основному пишемо.
Ще, ще, ще.
Угу.
Так, ще раз прізвище скажіть.
Щесняк Андрій.
Щебняк?
Щесняк Андрій.
Щефняк?
Щесняк Андрій.
Так, записала.
А то ви нам, ну, хоча б просто так якби скоординуєте, а чому саме от переробної галузі віднесли Чорноморську цю морську компанію?
Ну, почнемо з того, що я не знаю сто відсотків, хто ви, що ви. І на такі запитання я зараз вам не буду надавати відповідь, правильно?
Угу. Ну, я представився, <laughs> хто я ще.
Так.
Ну, це таке діло, звичайно.
Да. Е, давайте так. Е, я попробую знайти координати на цю людину, щоб вам передати.
Угу.
В понеділок. В понеділок ви мені наберіть після першої години дня.
Після першої години дня, понеділок.
Так.
Добре, будемо вдячні.
Да. Е, набирайте мені на цей же номер. Давайте краще даже, да, десь отак після першої години.
Добре, дякую.
Угу. І вам щастить.
До побачення.